Шановні друзі, ми продовжуємо огляд е, стоєчок нашого виробництва для глибокого рихлення. Ми виготовляємо вже більше дванадцяти років стойки Параплау, Дельтаплау і Дельта ен те в різних варіантах виконання. Оце зараз вашій уваги пропонується стоечка Дельтаплау. Вона, якщо говорити в хронологічному порядку, була друга після Параплау, тобто, грубо кажучи, то з чого воно все в нас і починалося. Якщо ви бачите, е, верніше, як ви бачите, стоечка Дельтаплау виконується з різними варіантами кріплення. І з самого початку це було кріплення П Л Н три тридцять п'ять п'ять тридцять п'ять. Тобто ось вона є. Другий варіант П Л Н вісім сорок. Зверніть увагу ось на цей цікавий кронштейн. І третій варіант, в принципі, це найсвіжіший у нас на сьогоднішній день варіант кріплення з кронштейном під зрізний болт. Стойка так само, як і всі її, скажімо так, колеги по цеху, виготовляється з тої самої товщини листового металу двадцять п'ять міліметрів. Абсолютно всі ті самі матеріали використовуються для виготовлення долота. Тобто ось оця верхня накладочка, вона відливається у нас універсальна, має твердість, повторюся, трошечки більше, ніж п'ятдесят п'ять одиниць по роквелу, і верхня накладочка у нас вже зараз іде змінна на всіх абсолютно типах долот. Тобто, коли ви щось стерли чи вдарили, відбили, не обов'язково міняти всю цю конструкцію, яка пофарбована червоним кольором, достатньо змінити тільки верхню накладочку. Тобто верхня накладка – це приблизно тридцять відсотків від вартості всього долота. З самого початку, коли ми починали розробку цієї стойки, ми тоді спілкувалися з багатьма нашими клієнтами, провели такий собі невеличкий соцопит, і нас більшість клієнтів висловилися за те, що зробіть, будь ласка, цю стойку з мінімальною кількістю змінних робочих органів, для того, щоб можна було в господарстві своїми силами, скажімо, відновлювати цю стойку для подальшої експлуатації. Саме завдяки цьому у нас, от на, завдяки цьому от опиту наших клієнтів, у нас фронтальна часть стойки, та, яка має найбільший опір, вона не має захисних накладок спеціальних. Тут спеціальний наплавочною проволокою це все діло зміцнено. Тобто ви попрацювали, тоді, якщо воно у вас підносилося в роботі, взяли звичайний доступний всім Т п'ятсот дев'яносто, Т шістсот двадцять електрод, наплавили зверху, працюємо далі. Глибина роботи нашої стойки йде до п'ятдесяти сантиметрів. Чому я кажу до п'ятдесяти сантиметрів? Тому що, наприклад, на такому кріпленні вона реальних п'ятдесят сантиметрів витримує, на такому кріпленні вона може працювати десь реальних сорок п'ять сорок сім сантиметрів. Тобто, надо, якщо хочете з різним болтом і вона йшла трошки глибше, тоді треба замовити стоєчку і нам за це діло, скажімо так, завчасно попередить, що ми хочемо реальних п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять чи шістдесят сантиметрів, щоб ця стойка працювала. Це також можливо, ми робимо такі речі дуже часто під замовлення. Е, так само хочу звернути ще раз увагу на наші робочі крила.
Е, Якщо ваш трактор, наприклад, йому важкувато в роботі, їх можна трошечки укорочувати. Я маю на увазі отак вздовж, це все діло ріжеться чи болгаркою, чи різаком до того часу, коли ви будете мати і нормальну якість роботи, і нормальну нагрузку на свій трактор. Але не поспішайте різати знову це крило повністю чи половинку. Тут навіть два сантиметри з кожного краю грають дуже важливу і серйозну роль по нагрузкам на ваш трактор, як воно є. І в принципі, от стоечка Дельтаплау так само комплектується наш глибокорозпушувач Горинич.